В мене часто запитують, кажуть Петро, як тобі зірочки на комбайні на контприводі замість варіаторів? Так ось. Краще один раз побачити, чим 40 раз вам розказувати. Встановив зірочки вже. Все, соосно виставили. Відмолотив рік. На зірочках питань не було ніяких. Ні цепок не рвався, ніде нічого. Раз новий цепок поставив. Але по глупості потрібно буде замінити знову цепок на цей цього сезону, бо я з цепком молотив і сою, і соняшник, і зернові, і, виходить, я трошки підшатав його. Не було знизу успокоїтеля, цепок тіліпався, розтягувався, не порвався, але бачу, що він вже підбитий такий, то потрібно буде замінити. А так, в цілому, в принципі. Я задоволений. Ось так. Коротше, все воно нормально працює, має право на життя. Знайомий відпрацював уже 7, 7 чи 8 років на зірочках, і, до речі, каже, що це він зірочки він всі піддивився. У колгосп прийшов комбайн, іменно якийсь експериментальний. Уже був на зірочках, тобі ж не варіаторі, а зірочки стояли і каже, прямо з заводу. І комбайн, коли працював на зірочках, молотив, каже, все було чудово. І знайомий піддивився, відпрацював яшку вже 7 років і каже, все чудово. То в принципі, я теж собі замовив зірочки і ні разу не пошкодував. Ось ті зірочки у мене були. Я замовив ще років 4 чи 5 назад. Ось так виглядає зуб катаний на гарячу. А ось так зуб виглядає пиляний. О, до речі, ось, ось порівняння. Тобі ж це катаний, це пиляний, Але воно все закалено, все воно працює. Цю зіру, ця зірочка відпрацювала в мене вже ну, рік відпрацювала, один сезон. В принципі, нормальок. Якось так.